Так, всім привіт, привіт, хто буде дивитися запис. На цьому аккаунті я проводжу вперше прямий ефір. Тема сьогоднішнього ефіру – розпаковка замовлення по каталогу 14-му, у мене маленька коробочка, і дві коробки по каталогу вже 15-му, який діє цей перший тиждень. Так, ну, можливо, тут хтось до мене приєднається, то буде добре, буде знайомитись зі мною вперше. Так, значить, перше я розпакую коробочку з попереднього каталогу. Замовлення отримую новою поштою, це дуже зручно. Для того, щоб отримати замовлення новою поштою, його треба спочатку оформити на сайті Оріфлейм, потім зразу його проплатити, і після того, як ви його проплатили, воно до вас їде. Так, в кожному замовленні є накладна, в накладній написане ваше прізвище, ім'я по батькові, те, що ви замовили, ціни, сума, скільки ви заплатили, бали, тобто в цій накладній є вся інформація, яка вам потрібна. В прошлому каталозі дозаказала собі ще два геля, отакі гарненькі, жовтенькі. Це заказала собі, щоб було, тому що це таке, що швидко закінчується. І мені подобаються гелі Discovery. В принципі, мені всі гелі подобаються від компанії Оріфлейм. Цей такий пахне ананасиком, дуже класний. І тут, до речі, є такі фіксуючі штучки, які закривають бутилочку, і це не дає можливості в дорозі розкритися бутилочки і витекти гелю. Ну, бувають різні случаї, але це дуже добра защита. Дуже-дуже гарно пахне, гелі густі, як бачите, такі густенькі, економні. Ну, я не дуже в цьому ділі економна, <laughs> не люблю всього багато. В общем, отакі гелі були на гарні знижки. До речі, в цьому каталозі теж є серія Discovery. Десь на останніх сторінках, геть на останніх сторінках, є три різних геля із серії Discovery. Тобто вони будуть виглядати ось такі бутилочки. Тут 250 мл. Значить, тут у нас голубий, це іде пляжі Каліфорнії з манго, морська вода і апельсин. Тобто такий бодрящий, свіженький гель. Зелений це у нас Коста-Ріки. Хто у нас тут? Манго, папайя і персик. У нього такий тропічний, більш насичений аромат. І мені ще дуже подобається оцей червоний гель, голівудська мрія з нотами жасміну, півонії і амбри. Оцей от червоненький, він теж дуже класний. Ну, я люблю, коли вони різні і їх можна міняти. <laughs> Так, далі, в мене в цьому замовленні ще є шампунь і кондиціонер для окрашених волос. Для окрашеного волосся. Це у мене замовили, і це поїде в Миколаїв. Замовлення звідти. І собі замовила кондиціонер, тому що кондиціонер, у мене длинне волосся, і кондиціонеру йде багато. Тобто десь на одну бутилочку шампуня два або і три кондиціонера в мене, ну, зачасту два. Два кондиціонера уходить на одну бутилочку шампуня. Тому я собі замовила просто, щоб у мене був запас. І кондиціонер я можу использовать і з другим шампунем, буває і так. З другим, в смысле, в рамках все компанії Оріфлейм, просто там шампунь ще закінчується, а вже кондиціонер, якщо закінчився, то я можу взяти другий. Але це все в рамках компанії Оріфлейм. І замовила собі смягчаюче средство. Це пчелиний воск, бджолиний воск. Треба вчитись говорити грамотно українською. Вони є різні, різні, різні. Це зі смородиною. Так от виглядає. Я беру його зачасту звідси дерев'яною такою паличкою. Ним, ну, удобно. От. Це можна робити масочки на нижнє веко, да, то есть під глазками. Кутикула, локоточки, губки, там, ну, комарики зараз не актуально, царапинки, то все це можна замазувати, і воно дуже хорошо заживляє і питає. Так, і в цьому замовленні у мене каталог той, що діє зараз. Він приходить VIP-клієнтам за 1 гривню, якщо замовлення на 500 гривень, приходить він вам в подарунок. А партнерам бренда він приходить за 18 гривень в першому замовленні. Можна в замовленні поставити на корзиночку, його удалить, але я не удаляю, тому що вони мені потрібні. І, до речі, багато людей є, які люблять листати бумажний каталог. Комусь достатньо просто подивитись онлайн-каталог, а хтось любить такий бумажний каталог, полистати, подивитися, почитати. Є сторінки, які можна потерти і понюхати аромат. Тобто, ну, в общем, всі ми різні. Тому і каталоги у нас є різні. Так, це коробочка уже по цьому каталогу. Тут у мене Life Plus. А Life Plus це називається набор. Набор із цих двох продуктів. Wellness Pack чоловічий, і в даному випадку у мене суп спаржевий.
Але можна брати і коктейлі. У нас є три вкуса коктейля: це шоколадний, ванільний і клубничний. І два вкуса супа, це спаржевий і томатний. А також є просто протеїновий комплекс, де багато протеїну, і він безвкусний. Тобто його можна додати і в випічку, і в любу їду, і також можна підсилювати, кому треба більше білка, протеїна, то можна його додати в суп, в коктейль, тобто ще кудись досипати. Оцей набор, це вже четвертий шаг із Life Plus по цій програмі. Це я замовляю для свого старшого сина. Замовила вже три йому коктейлі, і це взяла суп, тому що взимку хочеться гаряченького. Так, і якщо вам цікаво цінова політика і що це за програма Life Plus, тому що четвертий Life Plus, він прийшов за 2 гривні. Тобто оці два продукти, я за них зараз заплатила 2 гривні. От. То у мене є відео, де я записала, скільки коштує Life Plus і як працює програма підписки, то я вам з ними поділюся. В общем, пишіть мені в Директ, і я вам скину ссылку на це відео. Значить, це Ростику. Так, далі. Також накладна, і в мене в цьому ще замовленні є 10 каталогів. На каталогі була акція, і я їх собі замовила, тому що я тут знаходжусь в такому місці, де не сильно знаю людей, і люди не знають мене, а я хочу їм подарувати каталоги, щоб вони у них були і познайомились вони з продуктом компанії Оріфлейм, тому що він дуже класний, і мені він подобається, і я впевнена, що люди, які з ним познайомляться, їм теж сподобається цей продукт. Так, чик. І відкриваю ще одну коробочку, це вже моє замовлення. Ту коробочку я робила замовлення на свого чоловіка. Він у мене теж зареєстрований. <laughs> Так, це моє вже замовлення, моя коробочка. Тут чуть-чуть всього більше, але в ньому теж є Life Plus, це жіночий wellness pack. Тобто, дивіться, є жіночий для жінок комплекс вітамінів і мінералів, а є чоловічий. Тобто це два різних, да, продукти. І для жінок є, і для чоловіків. Ну і так як іде вже зима і хочеться теж гаряченького, то я вже взяла теж собі суп спаржевий. Тому у мене два Life Plus з спаржевим супом. Значить, ну, так як я вперше роблю ефір на цьому аккаунті, то я вам покажу, що знаходиться в цьому комплексі.
Тут знаходяться ось такі 21 пакетик. І в цьому один пакетик – це один день. Вітамінки п'ються або зразу, коли ви снідаєте і після сніданку, або в обід, тобто тоді, коли ви, скажімо так, більшу порцію, да, кушаєте. Значить, тут у нас знаходиться дві капсулки омеги-3, такі жовтенькі. Капсулка одна така, як таблеточка, пігулка, така біленька. Тут знаходяться вітаміни і мінерали, 22 вітаміна і 12 мінералів, я не пам'ятаю. <laughs> Так, подивіться ще раз. Постійно дивлюсь і постійно точно цифру забуваю. І коричнева така капсулка – це астаксантин. Астаксантин – це теж капсула така дуже цікава, капсула молодості, капсула краси, капсула противовоспалительна. Цей астаксантин, він сильніший в 6 тисяч раз, чим вітамін С. От зараз просто задумайтесь. Коли ми або захворіли, ми зразу що робимо? Ми п'ємо багато вітаміну С, або їмо апельсини, лімони, щоб нашому організму допомогти боротися з інфекцією, і побільше їмо вітаміна С. То цей продукт, він сильніший в 6 тисяч раз, ніж вітамін С. Ну, взагалі, дуже цікавий продукт. Я буду потихеньку на аккаунті про все розповідати. Так, це мій Life Plus. Далі, в цьому замовленні у мене є ще омега дитяча. Омега дитяча теж отримала її за 1 гривню. Є в компанії така програма, називається «Підписка». Коли ти купуєш три каталоги підряд по звичайній ціні, яку ви бачите в каталозі. В даному випадку омега-3 стоїть на даний момент стоїть 650 гривень. По ціні партнера бренда це буде 540 гривнів. А якщо ви будете купувати який клієнт, у вас 650 гривень повернеться 15% кешбеку, це теж дуже гарна знижка. Так от, три каталоги підряд ви купуєте по ціні, яка в каталозі, а четвертий каталог вам приходить за 1 гривню. А зараз в 15-му каталогі є ще акція при покупці двох продуктів, третій буде вам в подарунок за 1 гривню. Тому зараз вигідно оформити підписку на Омегу-3 або на окремі ось такі продукти, і кожний третій у вас буде в подарунок безкоштовно. Це дуже крута програма і дуже класна економія. Тому, якщо вас цікавлять продукти для здоров'я, для дітей, для себе, звертайтеся, я розкажу, як купити дешевше, чим ціни на сайті або в каталозі. Тому що просто знаю, які є програми в компанії. Так, далі. Я замовила собі кондиціонер Це серія дуже класна, я її просто обожнюю. Шампунь, кондиціонер і спрей для росту волосся і для укріплення волосся. Привіт-привіт. Значить, у мене шампунь з кондиціонером були, кондиціонер комусь чи подарила, не знаю, де він у мене <laughs> дівся. І я дозамовила собі кондиціонер, тому що шампунь новенька стоїть у мене на складі, а кондиціонера нема, щоб була пара. Взагалі дуже класний шампунь, я вам просто рекомендую шампунь і тонік. Так, в цьому каталозі на хороші, ну, просто на знижці зубна паста дерев'яна. Коли вони бувають на знижці, я постійно замовляю, щоб не було такого, що у мене закінчилось і нема в каталозі або нема на знижки. Привіт-привіт. Тому замовила. Замовила, поставлю на склад свій і хай стоїть. Так, далі. В цьому каталозі є чудова акція на смягчаюче средства. Це оригінальний, як сказати, такий, який він вийшов самий-самий перший раз. Такий розовенький бочоночок. Зараз я вам його покажу. Він без аромата, без всяких підсилювачів, да, якихось без масел, без якихось ароматних. Ой, який він гарний. Тіндеркар називається, вроді би так. Или Тіндеркеа. Значить, тут є герб на, не знаю, наскільки вам видно, це герб сім'ї основателей компанії Оріфлейм Афйокників. Це перший був крем для повік. Ось теж баночка отличається, чуть-чуть друга, чуть-чуть ширше, чуть-чуть ширший, я не знаю, ободочок, да, то есть вход шире. В общем, обалдеть. І в цьому каталогі акція. При покупці трьох смягчающих средств четверте приходить в подарунок. Звісно, я замовила три, щоб четвертий прийшов в подарунок, тому що постійно користуюся цим средством, постійно воно комусь треба і дуже часто просто комусь дарую. Тому я замовила їх 4. До кінця каталогу ця акція діє. Можливо, я ще скористуюсь акцією, замовлю, хай лежать, тому що ціна на нього зараз на знижки 39,90. Звичайна його ціна 90 гривень, тобто коли немає знижки. Звичайно, це або регулярна ціна. На знижці це коли ви бачите червону ціну в каталозі. 39,90. 99,9% натуральних інгредієнтів ці баночки. Це також і масочки, і локоточки, і кутікула, все-все можна ним смягчати. Так, далі. Далі в мене тут є два креми для рук. В каталозі є 4 креми для рук, новинка.
Сторінка 146 і 147. Каталог онлайн відлічаються сторінками, тому просто листайте трішки далі. Тому що в каталозі онлайн є ще там додаткова інформація і чуть-чуть сторінки відлічаються. Крема для рук у мене зараз є в користуванні. Але, дивлячись на ці сторінки, на ці баночки, <laughs> удержатися просто неможливо. Потім я вирішила, що я хочу якийсь крем замовити, спробувати, який він. І другий момент — це стає питання, а який вибрати, тому що тут 4 аромата, 4 дії, які роблять ці крем. Тобто тут є грейпфрут, кокос, авокадо і олія макадамія із макадамією. Ну, в общем, вибрала я два поки що, і вибрала я грейпфрут і кокос. Те, що більше всього полюбляю. В общем, зараз ми їх понюхаємо. От. Обалдеть. Зволоження пишуть 90, ой, 24 години, а 97% це натуральних інгредієнтів. Обалдеть. Ой, ну прям порізав на столі грейпфрут. Так, так пахне обалденно. В общем, для любителей. Ой, класно. Так, і кокосик понюхай. Кокосик теж дуже люблю. І їх тепер кремом намазала. О, відкрутила. Кремчики дуже легенькі, швидко впитуються. Вкусний. Знаєте, нема такого прям кокосового-кокосового. Якщо ви вдруг боїтеся, що буде дуже сильно, скажімо так, по-простому заганять, то ні. Ой. Ой, ну, грейпфрукт, він ярче, і мені зараз він вибиває. От. Ну що, быстро впитується, хорошо розравнює, сразу видно кожу. Ціна, я вам не сказала ціну на них. Класні кремчики, 55 гривнів. Так, і по мілілітрам у них, де тут у нас мілілітри? Быстро подивитися. Не бачу. Мілілітрів 100, навірно. Як то кажуть, 75. 75 мл написано на бутилочці. От. Так що такі є класні новинки.
Так, далі у мене тут уже новий каталог, називається вже 16-й, вже скоро йде кінець року. І називається він «Чорна п'ятниця». Значить, тут буде дуже-дуже багато знижок. Так, і замовила я ще два цікавих продукти, трішки про них розповім. Хочу про них зробити окремі потім відео, як користуватися вірно, тому що це такі серйозні продукти. Це іде уже професійний догляд за шкірою обличчя. Вони в цьому каталозі на дуже гарній знижці, давно вже їх хотіла, вивчала про них інформацію, і нарешті в цьому каталозі я їх собі замовила. Значить, зараз скажу, на якій сторінці вони знаходяться. Десь у мене. От. 78-79 в бумажному каталозі. Значить, я замовила сиворотку пілінг, як то кажуть, пілінг для лінивих. Він наноситься ввечері і не змивається. Тобто він змивається вже вранці. Користуватися ним можна два рази на тиждень. Дуже хорошо закриває пори, убирає пігментацію, зменшуються зморшки. В общем, те, що я прям дуже-дуже хотіла. Так, це, здається, ретинол, а ось це, по-моєму, пілінг. Ось це пілінг. 78. Да, ось це пілінг. Ось так він виглядає. Така прозрачна бутилочка, жиденька прозрачна водичка. І набирається він як піпеточка. В общем, обалдеть, буду пробовать. В общем, хочу бути красивою. І друга баночка у мене це ретинол. Ретинол, він також використовується, його по чуть-чуть вводити треба, потім все розповім про нього. І ретинол з пілінгом вони не наносяться в один день. Ну, добре, розповім потім все, потім, потім, потім. Це від морщинок. І що він ще робить, так, щоб коротко вам сказати, стимулює синтез колагену і оновлює шкіру, вирівнює її текстуру і розгладжує зморшки. Відгуки про них дуже класні, дія у них класна і, до речі, тут такий матове стекло, щоб не розрушався цей ретинол, він в капсулах, він капсулірований. В общем, цікаві ці два продукти, дуже-дуже їх хотіла, нарешті їх замовила, вони зараз на знижки 499 гривнів за баночку. В общем, отаке було у мене замовлення. Більше всього я предпочитаю, як сказати, <laughs> Більше всього мій іде удар на wellness особистий, це продукти для нашого здоров'я, і на серію Novage, на уход за шкірою обличчя. Тобто сохранить здоров'я, сохранить молодість. Звісно, замовляю і декоративку, люблю дуже ці іграшки. Да, для дівчат декоративна косметика – це іграшки, можна так сказати. Люблю робити макіяжі, тому теж з задоволенням користуюся. Так, дякую, хто був зі мною. Зараз сохраню ефір, надіюсь, все буде хорошо і буде можливість у всіх подивитися ефір. Якщо ви хочете купувати по вигідним умовам продукцію для себе компанії Оріфлейм, звертайтесь, розповідаю. В сторіс регулярно розповідаю про це. Якщо є питання, звертайтесь. Питання по продукту, звертайтесь. Якщо хочете працювати, цьому теж можна навчитися. Я з задоволенням розкажу. Ну, а, звісно, там уже робити прийдеться вам. Я можу лише розповісти і допомогти. Всі ми, скажімо так, отвіті самі за себе. Так, ну все. Всім гарного, гарного дня, вечора, в зависимості, коли ви мене дивитесь. Все, пока-пока.